Скажи, будь ласка, а от про помилки людей, так, які вони є найпопулярніші, найпоширеніші? Візьмемо за основу саме ChatGPT, оскільки, знову ж таки, це найбільш, мені так здається, вживана платформа серед наших людей щонайменше.
Три головних. Перша – це саме чіткість формулювання запиту. Тобто треба прописати промпт таким чином, щоб ChatGPT там, чи будь-який інший штучний інтелект розумів, що ми від нього очікуємо і навіщо. Друге – це саме цілі. Тобто, якщо у нас ціль там когось переконати, то ми робимо одне. Якщо ціль там розповісти про щось, робимо інше і так далі. Тобто ми маємо поставити кінцеву ціль. І третє – це саме формат, в якому вигляді нам потрібно отримати результат. Тобто ми хочемо результат отримати в табличці, в тексті чи ще в чомусь. От оці всі три моменти люди зазвичай не використовують. Тобто ніхто не пише ціль, ніхто не пише, в якому форматі отримати результат і...
Тобто люди просто пишуть те, що в них на думці, те, що в них в голові, а там воно буде як буде.
Так.